Доброго дня! До вашої уваги проект на тему «Ваточник сирійський агресивний інтродуцент». Прекрасний медонос, сировина для виготовлення каучуку, наповнювач для подушок та м'яких іграшок. Усе це про ваточник сирійський. Але з часом стало зрозуміло, що названі переваги не мають вирішального економічного значення. А от недолік рослин у вигляді надзвичайної живучості та стійкості до хімічних речовин залишився, що робить її супербур'яном, чиє знищення стало справжнім викликом для сучасних аграріїв. Актуальність полягає в тому, що ця рослина є епікофітом та за нашими спостереженнями повністю натуралізувалася на антропогенних місцезростаннях. Ваточник сирійський поширюється на узліссях, вздовж доріг, лісосмугах, перелогах та здатний нести значні втрати для врожаю сільськогосподарських культур. Враховуючи актуальність цього питання, ми визначили мету роботи: з'ясувати морфобіологічні особливості ваточника сирійського, вивчити особливості поширення ваточника сирійського на території Переяславщини. Об'єктом дослідження є ваточник сирійський, предметом дослідження є вивчення будови плоду як е, пристосування до поширення на території Переяславщини. Відповідно до мети були поставлені наступні завдання: розглянути біологічний опис рослини, описати способи використання ваточника сирійського в промисловості та житті людини, з'ясувати спосіб поширення ваточника сирійського на території Переяславщини, обґрунтувати негативний вплив агресивного поширення ваточника сирійського на території Переяславщини. Ознайомившись з літературою, ми дізналися, що ваточник сирійський культивують з тисяча шістсот двадцять дев'ятого року, переважно в Південно-Західній Європі і, зокрема, в Україні. Останнім часом ваточник все більше заполоняє землі Переяславщини, Київської області. Ще десять років тому ніхто не бачив такої рослини, а зараз це вже відчутна проблема, особливо для аграріїв. Даний бур'ян росте не тільки біля автошляхів, а й на полях з кукурудзою, пшеницею, соняхом та соєю. Найбільша проблема контролю в тому, що ваточник сирійський не доставляє необхідну кількість гербіцидів з е, листової поверхні до кореневої системи. Тому, якщо знищити наземну частину рослини, рослина не помре, а з часом знову відросте. Механічна обробка теж не дає результатів. Коріння ваточника дуже велике. Культивацію потрібно робити декілька разів на рік та декілька років поспіль. Тоді рослина буде виснажена і з нею легше боротися.
Нами було здійснено опис ваточника сирійського на вулиці Олександра Богданова. Тут знаходяться аграрні поля, комплекс недіючих підприємств. На цій території розміром приблизно один гектар густота поширення ваточника вражає. Ми дослідили будову плоду та з'ясували кількість насінин. До вашої уваги перший зразок. Він довжиною одинадцять цілих п'ять десятих сантиметра. В ньому знаходиться сто дев'яносто вісім насінин. Другий зразок. Він десять сантиметрів довжиною та в ньому знаходиться сто вісімдесят шість насінин. Третій зразок. Він одинадцять сантиметрів довжиною та в ньому знаходиться двісті сорок дев'ять штук. Отже, ми можемо припустити, якщо на одній такій рослині буде двадцять таких коробочок, то це приблизно чотири тисячі насінин. Відповідно до поставлених завдань ми зробили висновки про те, що будова ваточника сирійського повністю пристосована до масового поширення. Людство з давніх давен приділяють ваточнику сирійському велику увагу. Йому приписували лікувальні здібності, використовували у меблевій промисловості. Ваточник сирійський має велику кількість плодів і насіння, що розповсюджується на значній території. Аналіз спостереження дозволяє зробити висновки про те, що ситуація з поширенням ваточника сирійського на території Переяславщини постала досить гостро і потребує негайного вирішення. Дякую за увагу.